Слава Богу, не кожен цар готовий так зробить, і мало хто схотів би все покинуть, щоб до грішних, бідних назійти і спасти від смерті тих, хто майже схинув. Не думаю, що хтось би залишив комфорт і славу, чи життя розкішне, щоб помогти сліпому і вдові на себе взяти біль, чужу і більше. Піти до тих, готовий, хто розп'ять, піти до тих, хто зло у серці носить, хто за любов на хрест ледень піднять, хто за добро крові твоєї просить. Я думаю, на це би не пішов ніхто з людей, тим паче, що багатий, а наш Господь, що є сама любов, Залишив все, щоб нам спасіння дати. На небі за це він мав усе, усе, про що ми можемо, тільки мріять йому співав хор анголів про те. Він все лишив, любов його не змірять. Залишив небо, щоб прийти у хлів, у яслах і світ цей народитись, ніхто б на це напевно не пішов, ніхто би не зумів отак смиритись. Він народився. Він прийшов до нас, хоч ще спочатку знав Він про Голгофу, хоч ще спочатку знав про страшний час, коли на хрест піднімуть свого Бога, та все ж зійшов наш Бог з висоту хлів, щоб показати, як усіх нас любить, від діви народився Божий син, щоб спасіння мали усі люди. Не можу я все до кінця збагнути. Невже людина так для тебе цінна? О мій Господь, не варті мені чуть, а ти нас, Боже, так безмежно любиш. Я щиро дякую тобі, мій любий Бог, що ти лишив хор ангелів на небі, зійшов у світ, де біль, де сльози, зло, бо бачиш, що в тобі є тут потреба. Я дякую за те, що ти прийшов, хоч знав про те, що люди злі не приймуть, хоч знав про лють невину, чисту кров. І повні зла на хрест тебе піднімуть. Прийми, Господь, подяку в День Різдва за той безцінний вічний подарунок, що разом із народженням Христа до нас прийшло спасіння й порятунок. Амінь.